Сьогодні перероблюю старий браслет. Як бачите, сріблясті металеві вставки вже потерлися і потьмяніли. Та й дизайн вже застарів. Словом, все треба змінювати. Тож я приступаю до роботи. Розрізаю основу і прибираю стару фурнітуру. І раптом помічаю, що основа браслета – це звичайна дешева рибальська леска. На перший погляд вона міцна, але ненадійна. І може легко перерізатися скляними намистинами. Після розбірки браслету в мене залишаються такі матеріали. Скляні грановані намистини у розмірі вісім міліметрів, одна велика скляна фігурна намистина, до яких я вирішила додати білі штучні перлини з тиснінням, сріблясті намистини-компаньйони, які повторюють тисніння перлин, а також фурнітуру з нержавіючої сталі, яка має стійке покриття і не тьмяніє. До речі, така фурнітура не визиває алергічні реакції. У якості основи я обрала міцний ювелірний тросик. І ось кінцевий результат. Штучні перлини та металеві намистини з тиснінням додали браслету свіжості та сяєння. Завдяки такому поєднанню браслет виглядає більш сучасно. Але це ще не все. В мене залишилось декілька намистин. Із них я зробила невеличкі лаконічні сережки. Ось так, із одного старого браслета вийшов комплект прикрас. Як вам таке перетворення? Здається, вийшло не тільки стильно, але й вигідно.